Миколай, абракадабра, бум. Бачите, не став. Або, можливо, наприклад, ця вода зараз перетвориться на жовтий колір, якщо я неї гарнесенько потрясу. Трушу, трушу, бачите, не перетворюється. Тому я не фокусник. І сьогодні, коли ви прийдете додому після занять, мама вас запитає, чи хтось як там е, занять фокуси, не кажіть, що це фокуси, бо це експеримент. Це коли з двох або більше речей щось перемішують і утворюється у підсумку одне. Суть проєкту «Чудеса навколо нас» полягає в тому, щоб показати дітям, як з простих харчових продуктів зробити щось таке, що легко повторити вдома. Наприклад, там перемішали соду, лимонну кислоту, додали туди молоко, і у вас утворився молочний вулкан. Або, наприклад, лавова лампа, коли олія перемішується з водою, додається туди трішки шипучки, і у вас вночі або в темряві утворюється такий ніби нічний ліхтарик. І вже проїхав більш ніж сто сорок закладів України. Ужгород, Ужгород, до речі, і Закарпатська область – це вже десята область України, в якій я презентую свій проєкт «Цей чудеса навколо нас». Вже більше дванадцяти тисяч дітей України е, проєкт е, на ура сприйняли, їм дуже подобається, адже те, що я саме показую на уроках, вони відразу можуть прийти додому і з легкістю це відразу повторити, бо всі ті матеріали, які в мене на заняттях, на уроках, їх досить легко знайти вдома або ж купити в супермаркеті та аптеці. Як робити те, що мамі треба повністю гарно натягнути, бо якщо тут будуть постояти дірочки, вода туди затіче, і ви будете це видувати або вбивати в себе.
Сьогодні, незважаючи на похмуру погоду, в Caritas School в хабі затишно і надзвичайно феєрично. Ми дуже вдячні мандруючому вчителю Ростиславу Перехожуку, який погодився провести майстер-клас для всіх бажаючих діток. І вже відбулося заняття для молодшої групи, зараз воно відбувається для старшої. Побачила неймовірні емоції дітей, наскільки цей молодий вчитель тримає їхню увагу, наскільки він цікаво пояснює, що година пройшла на одному диханні. Діти вийшли звідси в захваті і дуже-дуже вдячні Ростиславу за той вир емоцій, який він подарував.
У нас сьогодні була зустріч з мандрівним вчителем. Ми робили експерименти з різних речовин, які можна знайти в нас вдома. Мені дуже сподобалось, і я запам'ятала, як зеленка міняла колір з, з темно-синього на, на, на прозорий.